Every line, every scar, every color in my heart tells a story, paints a dream like a work of art. I was broken, I was lost, but I found my way. Now I shine like the stars, no, I won't fade away.
Далі ще його перетягну самим світлим кольором і полірую дуже-дуже гарно, плотно. Щось такими рухами дошліфовуємо до того малюнка, який заданий у нас.
Beautifully, I'm a man.
Такий грубий, но красивий малюночок. Його перетягнули синім, а зараз під, знімаємо трошки, доходимо до того малюночка, пам'ятаєте, який був внизу гарний малюнок. От я вишліфовую, щоб він де-інде у нас проявився. Те, що я хочу, щоб проходив камішок наш, через нашу, так сказати, водичку. І виполіровую кисточкою.
Golden light in my soul.
Кисточкою отримали гарненький, гарненький такий глянець, який зараз відполірую воском. Воду таку, так сказати, в якій проступає камінь де-не-де на березі. Ну, кожна своя, звісно, уява. Я вам розказую про свою. Якби ось так от. Все, скриваємо перфект воском. Ну, я роблю тряпочкою, хто робить чим. Зараз нанесу, покажу.
There's no one else quite like me. Every flaw, every piece comes together beautifully. I'm a masterpiece. I was made to shine.
Такий момент такого іменно класного камня, блін. Глянець дуже такий приємний, як для венеціаночки.
I breathe. I am art. I am fire. I'm a masterpiece.